Друзі, хочу трошки показати вам по цінах, щоб було понімання, що стільки стоїть. І так, погнали. Начнемо, наверное, з шпакльовочки. Значить, 1 кг шпакльовки Fine 260 гривень. Шпакльовка легка 1 літр. Ось 1 літр. 370. Black Carbon 350. Soft Extra 250. Це Фібрал. Глаз Фібрал 260. Універсалка кіло 250. Алюмінька кіло 300. Шпакльовка по пластику 400 грам 180 гривнів. І це у нас ускоритель, кому треба, він щось в районі 150 гривень, не пам'ятаю, десь так. Так, і тепер велика баночка універсалки, значить 1,8 кг 370. Алюмінієва шпакльовка 1,7 кг 420. Карбонова шпакльовка, сама зарекомендована на сьогоднішній день, 470. Далі у нас іде структурна бамперна краска. Вона похожа, як і Роберла, літр 800 гривень. От. Це у нас комплект такий аж, бачите, розбавитель, ускоритель. І отакий комплект це у нас іде пневморозпилювана шпакльовка. Наноситься з пульверизатора. Пластик праймер 500 гривень 1 літр, ребята. Епоксидний ґрунт, ось комплект 450, 10 плюс 1, ну, естественно, до нього утвердитель. Дальше у нас іде ґрунт ДТМ із затверджувачем. 680 гривень це ґрунт, який предназначений мокрий по мокрому. Дуже хороший. Є люди, які перейшли на нього конкретно. І він настільки вигодний, настільки його хватає, це просто не передать. Ну, реально общалися з малярами, тобто дуже задоволені. Значить, є кислотний ґрунт, 1 літр 350 гривень. Наповнююча, порозаповнююча шпаклівка, ґрунтовка наповнююча 470, 1,5 кілограмова, оце 1,5 кіла. І СХС. Така ж сама, тільки тут трошки вона краща. Є свої відмінності, там по ДТС, кому інтересно, я можу прочитати, тут 600 гривень стоїть. Йдемо далі. Значить, шпакльовка самовиравнююча. От. Доводочна, скажімо так, 340 гривнів.
Епоксидний ґрунт в балоні 400 гривень. Гравітекс. Бачите самі, 300. Так, ну і по лаках. Значить, лак, який люблять багато маляра, цей лак. Лак Crystal 750 гривень за комплект. Дальша позиція йде вже Platinum з високим вмістом сухих речовин SR Scratch Resistance 900 гривень. І керамічний лак комплект 1100 гривень. Телефон для замовлення ось о, мій. Там є Viber. Можете запитання свої писати туди. Розчинник акриловий 190 літр, 0,8 кг тут. Антисилікон 140 літр. Таких цін ви ніде не знайдете, люди добрі. Розчинник для мийки обладнання. Літрова бутилочка 130 гривень і розчинник для епоксидних ґрунтів 150. Грунтовка іспанська ґрунтовка. Порозаповнююча і мокрий по мокрому, антикорозійна. 560 гривень, 1,2 кг. Ну і по поліровочній пасті, значить, OnStep літрова, яка можна одношагова, однокрокова, одношагова паста OnStep 1000 гривень, яка наводить хороший глянець, вже можна, приміняється на 2000 наждачку сразу. І OnStep Premium 1200 літрова балсанка. Производитель пише, що можна навіть півторачку сразу заполірувати. Ну і OnStep обична, маленька 250 мг, 350 гривень така колбочка. Це Т4, це нанопокриття, це поки в продажі нема, то моє. <laughs> Так що, люди добрі, то таке. Зверху це в мене ті матеріали, які люди заказували забрати на днях, відставлені. А так, чого тут немає, воно є і матові лаки, є і різні шовні герметики і тому подібне. Чого тут немає у мене на стенді, воно є в наявності. Дзвоніть, пишіть. По цінах я зорієнтував вас, будь ласка, номер телефону всім видно, я думаю. Пишіть, дзвоніть, питайте, не стісняйтеся, на всі питання я відповім, так як цим матеріалом я працюю. Тому жду ваших дзвінків і сообщень.